п'ятнадцяте серпня. Чому люди воюють? Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Ісаї два чотири. Микита почув з телевізійних новин, що десь є війна та гинуть люди. Хлопчик знав, що війна – це погано. Він підійшов до дідуся і запитав, чому люди воюють? Дідусь глибоко зітхнув і сказав, війна – велике зло, сльози та біль. З'явилося це зло тоді, коли люди перестали слухатися Бога і виконувати Його заповіді. Шоста заповідь Божого закону каже: не вбивай. Як же зупинити війну? Запитав Микита. Я думаю, що людям треба у своїх серцях перемогти злість та заздрість. Коли серце сповнене миру, то війна не може початися, відповів дідусь. Але ж люди вже посварилися, як їх помирити? Запитав хлопчик. Треба молитися Богу, щоб він змінював серця людей, які розпочали війну, промовив дідусь, а потім додав. Богу не подобається, коли люди кривдять один одного. У Біблії написано, що Бог знову прийде на нашу землю і змінить серця людей. Тоді люди назавжди забудуть, що таке війна. Важливо, постарайтеся з усіма бути у мирі та ні з ким не сваритися. Молись Богові і проси Його зупиняти війни на землі.